Всім привіт! Ми на Шуварі, йдемо подивимося, які сьогодні ціни на фрукти. В чому такий персик буде? По 50. А слива Амерс? По 30. В чому такий великий персик?
75.
75. В чому слива? 55. А ось така менша 35. В чому такий персик? По 40.
28.
Слива по 28. А груша? Ось така.
35, 65.
35, а більше 65. А слива 28 і 30.
28 і 30.
В чому Ізабела?
Ящиком?
Ящиком?
20.
По 20. Такий виноград по чому буде? По 60.
Завжди посміхаєтеся.
Добрий день. Цей виноград під 12 навісом. Можна купити.
Дякую.
Виноград по 75. Груша 35. Є ще ось такий виноград під 12 навісом. По скільки він? 60 гривень. Підходьте. Скільки такий персик?
40.
По 40. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.